Чому тебе тягне до нарциса? Бо він немов заборонений десерт. Увесь смачненький, апетитний, а ще він зухвалий, впевнений, харизматичний. Спочатку захоплюється тобою, дарує багато квітів, констатує, яка ти вражаюча у його ж житті, єдина, потім пропадає на певний період часу, потім знову з'являється, констатує, що він підкорював Еверест і літав у космос, створює емоційні гойдалки. В цих емоційних гойдалках тебе немає. Чому? Бо тому що він класний актор, бо тому що він грає. Він абсолютно все повністю створює, аби ти зрозуміла, що ти єдина, що ти неповторна. Що далі? А далі трагедія в твоєму особистому житті. Бо ти намагаєшся довести, що ти єдина, що ти неповторна. Йому доводити нічого не треба. Не треба. Він сам егоцентрист. Далі ти будеш винна, що ти не подивилася правильно на когось, зокрема на його друга. Він буде створювати штучні проблеми у вашому житті, контролюватиме тебе. І все буде плачевно для тебе. Хочеш отримати більше інформації, в тому числі про нарцисів? Підпишись.